У Сумах завершився чемпіонат України з хокею на траві серед юнацьких команд 2009-2010 років народження. У турнірі брали участь команди з Сумської, Вінницької, Житомирської областей та з міста Черкаси. Хто здобув звання чемпіона, знає Олександр Качанов.
Сьогоднішній ігровий день стартував матчами за 5-8 місця. У підсумку 7 та 8 місце посіли хлопці з Сумської СДЮШОР «Динамо-1» та 2. На шостому завершили турнір вихованці КДЮСШ номер 1 з міста Черкаси, а на п'ятому – хлопці з Калинівської «Авангарду». У матчі, у якому вирішувалась доля бронзових медалей, зустрілись команди Житомирської обласної спортшколи та спортшколи номер 1 міста Вінниці. Вперед у матчі виходила то одна, то друга команда, але гра у підсумку завершилась в нічию 4-4. Житомиряни завершили чемпіонат на четвертому місці, а вінничани на третьому бронзовому.
Ну, хотілося б краще. Ну, будемо стремитися, старатися, дітки учаться. В общем, результатом не дуже задоволені, але будемо старатися краще.
Я задоволений, що ми в призах отримаємо медалі, але я розраховував, що хлопці зіграють краще.
В останньому матчі чемпіонату зустрілись перші команди груп А та Б – Політехнік з Коростеня та Шосткінської спортшколи «Барса». Перший тайм матчу з рахунком 4-1 виграли хлопці з Коростеня. Після перерви шосткінці забили ще один, але на це політехніки відповіли трьома голами. У підсумку 7-2 на користь команди з Коростеня, які здобули золоті медалі турніру. У Барси – срібло.
Фінальним результатом ми не задоволені, але взагалі гра була, весь турнір пройшов дуже добре. Ми розраховували попасти в призову трійку, завдання виконали.
Ми восени були теж чемпіонами в цій віковій категорії. Це ми просто підтвердили, що ми в другий раз стали першими. Задоволений, задоволений. Це грала команда, грали всі, старалися, кожен в кожній грі окремо зробив те, що потрібно було зробити на полі.